Так, усім добрий день. Продається такий о квадрик. Вживаний, але в гарному стані. Повністю все обслугований. сто кілометрів назад міняв всі масла в мостах, фільтрах, обкатку пройшов, сімсот кілометрів має пробіга. Ціна його хороша. Без того купера продаю за чотири шістсот, повний привід на карданах. Що входить в комплектацію? Що продається? З лебедкою, з тим світлом продається. Хтось захоче з купером, то домовимося, бо за купер давав триста доларів, то окремо. Дивіться, по стану все супер. сімсот кілометрів проїхав, тут і в Куликові нема дуже де так їздити, то не Карпати. Е, має форкоп комплектації. Віддаю з тим чекбоксом. Когось буде цікавити, це є півторачка, модель Лінхаль Pro Prom чотириста двадцять, то є чотириста кубиків. В принципі, їде дуже непогано. Тягне до три тони. Працює все повністю. Має і підігрів ручок має на зиму. Цю штуку на телефон залишаю. Це є карбюраторний. Лебедка, тут можна включати лебедку, і тут є пульт управління від лебедки. Має, значить, понижені передачі, звичайні передачі. L E D підсвітка, світить дуже добротно. Поворотники, все, по ходові. Ну, я говорю, сімсот кілометрів проїхав, дивіться, на дисках, можна сказати, ну, новий, сімсот кілометрів. Я його я там сто кілометрів я купив, поміняв всі масла, проїхав сто кілометрів, знов поміняв всі масла. Так що було повністю апарат обслугований, тут вже вон другий раз міняв масло сто кілометрів назад, знов. Так що мотори ті, мости дуже якісні, має водяне охолодження, то дуже класно. Має тут, і дивіться, можете собі там підзарядити, от, телефон кинути сюди на підзарядочку, собі їдете, і плюс навігація все буде вам показувати, можна собі поставити. Дуже надійний і дуже хороший. Можете глянути навіть про YouTube, в YouTube про такі лінхаї, дуже прикольно. Продаю, бо через те, що хочу більший двохмісний. Хто колись мав перший, він розуміє, про що я говорю.